Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання. Херсонська область. Що заважає знищити рашистів, звільнити Херсонську область? І які плани у росіян у Херсонській області на лівому березі Дніпра? От вони тримаються, там боротьба, стоять, ну, у них паніка почалась. Там будуть вони тікати звідти. У них шлях закритий буде. Їх звідти ніхто не виведе. Такі. Тут перемога України у Херсонській області. В наших військових дуже гарні ракети і зброя. Тут все завершується. Великі втрати росіян, їх ніхто не виводить, вони загинуть. Хтось передягнений буде тікати звідти. Так що так, тут перемога українців, наших військових. Прошу вищі сили, допоможіть закрити всі шляхи, дороги рашистам. Заперечую, більше на рашистів, заперечую. Більше на рашистів ніхто не працює. Немає, більше не працюють колаборанти. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи нашим військовим України на перемогу над рашистами у Херсонській області. Буде так. Абсолютна перемога. І всі шляхи рашистські закриті, в них немає живої сили, немає зброї. Буде так. Заперечую, заперечую, заперечую. Все, що б не робили рашисти, все марно. Всі їхні плани руйнуються, вся агентура не працює більше на них. Буде так. Відвертаю рашистів від Херсонської області. Є велике в них бажання складати зброю, виходити, тікати. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, щоб відкрилися дороги для військових України, щоб не було жодної перешкоди і надавалася вся необхідна зброя, броньована техніка, далекобійні ракети, снаряди. Перекриваю, перекриваю для захисту наших людей.
Прошу одвернути всі бомби. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати Херсонську область, лівий берег від російської окупації, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України, щоб були повністю звільнені всі території України в Херсонській області. І прошу також захистіть наших військових і цивільних, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, гранати, міни, кулі, все назад на ворога пустіть. Буде так, буде так, буде так. Та буде міцний захист над нашими військовими в Херсонській області. Де буде все сказане здійснено, так буде. Угу. Так, рашистам закриється дорога. Дякую за увагу.